Коли Ісус скінчив настановляти дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати й проповідувати по містах їхніх. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати? У відповідь на це Ісус сказав їм. Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені, очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і в Богім проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться. Тоді, як ті відходили. Ісус почав говорити людям про Йоанна. На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитись? На чоловіка, одягненого в одежу м'яку. Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам. І більше як пророка, це той, що про нього написано Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя, однак найменший у небеснім Царстві більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя, і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки й закон пророкували до Йоанна. І коли хочете знати, Він є ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. До кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитинчат, які сидять на майданах та вигукують до інших, кажучи ми вам на сопілці грали, та ви не танцювали, ми жалобної вам співали, та ви не били себе в груди. Прийшов бо був Йоанн що не їв, не пив, і вони кажуть він, біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є. І вони кажуть Оцей чоловік не нажера й винопивець, приятель митарів і грішників, і виправдалась мудрість власними ділами. Тоді Ісус почав докаряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялися: Горе тобі, хоразине, горе тобі, вицеїдо. Бо якби чуда, що в вас відбулися, сталися в Тирій Сидоні, вони б давно покаялися у Волосяниці та в попелі. Тому кажу вам: Тирові Сидонові, судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи піднесешся попід небеса? Аж до Аду зійдеш, бо якби чуда, які в тебе відбулися, сталося в Содомі, він лишився б аж досі. Тому кажу вам землі содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді ж Ісус заговорив Я прославляю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так тобі було до вподоби. Все передане мені моїм отцем, і ніхто не знає сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім сина, та кому син схоче відкрити? Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний. І сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо моє, любе, і тягар мій легкий.